Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 6 липня до Білорусі прибули китайські військові для спільних антитерористичних навчань. З 8 по 19 липня Міноборони Білорусі. За оновленою інформацією, відбувається перевірка сирени при можливій аварії на РАЕС. Пишуть, що крім того, піднято весь пожежний склад, а у Вараші нібито інсценують задимлення на станції. Не виключено, що крім перевірки мін, наноситись удар з території РБ, про що також повідомлені оборонці станції. Вчаться, аби не бути застигнутими зненацька. У той же час, як передають джерела, під час останнього масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники. Ту-23М рухнули, підлетівши занадто близько до українського кордону. Вочевидь, системи ППО на 130 кілометрів дали про себе знати. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку в Білорусі. Як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли із Рівного у відповідь. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії. Особливо в прикордонних областях удари наносились по території аеродромів. У той же час білоруси вводять військовий стан та готують десантну операцію. Білорусі розпочали раптову перевірку готовності боєздатності армії. У її межах війська рухаються близько до українського кордону для організації маневрів. 38-ма окрема десантно-штурмова бригада почала рухатися по трасі Р-17 у напрямку до України. Підрозділи білоруської армії розпочали рух із пункту постійної дислокації у Бресті. Рух колони техніки зафіксовано по трасі Р-17 до міста Малорито у бік агроміста Мокрани у складі колони. Від 25 БТР-80, 30 вантажівок МАЗ, 3 буксовані міномети 2Б-23 Нона М1, 2 паливозаправники, командно-штабна машина, 2 машини зв'язку від 5 машин прикордонної служби, 1 машина швидкої допомоги, 2 польові кухні. В небі помітили понад 12 транспортних Іл-76, які здійснювали маневри за 2 кілометри від українського кордону у Рівненській області. Одразу після майже на самий кордон відбулось десантування 260 чоловік. Очевидці нарахували саме таку кількість парашутистів в небі Рівного та Рівненщини. В той же час помітили українську авіацію, яка контролювала простір. В той же час самі білоруси не ризикують сухопутно заходити на територію України регулярними частинами, проте відволікають значну частину наших резервів. А от експерт Олег Жданов в свою чергу зазначає, є загроза того, що з території Білорусі по Київській області буде завдано потужний масований удар ракетами С-400 у відповідь на контрнаступ, який планує здійснити українська сторона. РФ вже била по українській землі ракетами С-400 зі своєї території. З території Білорусі ймовірність така існує, загроза ракетного удару РЕД. Ми не можемо її відкинути на сьогоднішній день, тим паче, що комплекси С-400 у Білорусі є. І транспортники везуть ці ракети, заявив експерт. Експерт Згурець в той же час говорить наступне. Загроза наступу з Білорусі на Київ чи у напрямку Львова так чи інакше порушується на експертному рівні. Керівництво Генштабу говорить, що передумов для створення наступального угруповання ще Немає. Хоча динаміка є достатньо тривожною. Навіть генерал Залужний говорить про те, що він не виключає наступу на Київ. Ми розуміємо, що це використання того потенціалу, який поступово буде формуватися в Білорусі. Зараз дії Білорусі настільки передбачувані, що це не буде несподіванкою, як в лютому. Цього разу і Білорусі білоруська армія отримає суттєвий удар з нашого боку, аби відбити будь-які бажання використовувати свою територію для зазіхання на нашу країну. Територія цієї країни була використана агресором. Білоруські інструктори тренують росіян. Із території Білорусі здійснюються удари по нашій території. Це потребує дій у відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.